Доброго дня, діти! Ви коли-небудь замислювались, чому взуття змінюється залежно від пори року? Давайте уявимо, що ми подорожуємо крізь різні сезони і дізнаємося, яке взуття нам потрібно в кожен із них. Уявіть, що на вулиці зима. Сніг, мороз, холодний вітер. Взимку ми носимо теплі чобітки або валянки. Вони зігрівають ніжки, навіть якщо ми граємо в сніжки або будуємо снігову бабу. А тепер уявимо весну. Сніг тане, на вулиці з'являються калюжі. Навесні ми вдягаємо гумові чоботи. Вони не пропускають воду, тому можна сміливо пригати через калюжі. Ось ми дійшли до літа. Сонечко яскраво світить, на дворі тепло. Влітку ми носимо легкі сандалі або капці. Вони дають можливість ніжкам дихати, а іноді можна побігати босоніж по травичці. Тепер настала осінь. Листя падає з дерев, іноді йде дощ. Восени нам зручні черевички або теплі чобітки. Іноді ми знову носимо гумові чоботи, якщо на вулиці багато дощу. Діти, тепер ви знаєте, яке взуття потрібно в різні пори року. Пам'ятайте, що взуття не тільки захищає наші ніжки, а й може бути красивим і зручним. До побачення!